Ну, історично всі імперії, вони розпадаються. Всі, навіть такі величезні, як та ж Британська імперія, яка чверть земної кулі була на території всього земної кулі. А Росія – це остання, можна так сказати, імперія. Проблема полягає в тому, що це континентальна імперія, і тут дуже важко провести це розмежування. Але ж вона приречена. Ми не знаємо, наскільки буде продовжуватися ця агонія, а це агонія, безумовно, якщо вже немає внутрішніх аргументів і немає зусиль на те, щоб піднімати добробут і давати можливість розвиватися своєму народу, а замість цього використовується війна для того, щоб загарбувати території, які вони вважають, да, зоною свого впливу. Це говорить про те, що це вже агонія. Скільки вона буде продовжуватися, ми не знаємо. Ми повинні вчитися жити поруч з цим явищем і спостерігати за цим розпадом, спостерігати так, щоб ці частини його, які будуть падати, не впали на нас. І те, що побоюються західні партнери, зрозуміло, не всі, але багато дійсно побоюються. Це пов'язано з тим, що все ж таки це зона буде зоною різних конфліктів. А конфлікт, ну, після Другої світової війни, ми ж зараз переживаємо найбільший конфлікт, найбільшу війну після Другої світової війни на європейському континенті. От вони побоюються, що такі процеси при детонації, при вибухі цієї імперії можуть відволікати людство. Це по-перше. А по-друге, побоювання, що в деяких регіонах буде залишатися та ж сама ядерна зброя. Тобто у них немає бачення, що з цим робити, і вони хотіли би законсервувати, от зробити таку величезну консерву з Росії і перекрити все, що так чи інакше буде стимулювати її розвиток, а є такі розмови, щоб не давати їм можливість технологічного зростання нових технологій. В цьому є своє бачення, своя ідея.
Нам від цього, ну, ви знаєте, ми ближче знаходимось, і нам хотілося б, щоб воно скоріше там відбулося, якісь такі процеси, які будуть вивільняти в тому числі і людський мозок. І, можливо, з'являться там люди, які будуть усвідомлювати свою відповідальність, і будуть з'являтися свої громадянське суспільства в цих утвореннях, які там будуть на цих територіях. Велика кількість цих територій взагалі не придатна для життя і для господарювання в тому числі. І якщо вони знову ж таки залишаться як певна така дика пустеля, це також хвилює наших західних партнерів. Тобто їх логіку можна зрозуміти, у них немає плану, що робити з цим простором, і тому краще його законсервувати.
Так, зрозуміло, це просто страх. Але процес цей, він історичний та
Да, так.
він вже запущений, так би мовити.
Абсолютно, абсолютно ви праві, він вже йде, і вони хотіли би тільки пригальмувати цей процес, але ж у них повинен бути план, як і у нас, до речі, повинна України, ми повинні зрозуміти вже остаточно, як нам жити поруч з цим простором. Це означає, що нам потрібна дійсно сильна професійна армія. Нам необхідно дійсно працювати над тим, щоб у нас було і своє озброєння, не тільки ми повинні очікувати, що нам будуть давати. Це означає, оборонпром повинен працювати. Це означає, що національна безпека повинна стати, ну, я б сказав, такою суперідеєю для всіх громадян, не тільки для тих, хто покликаний бути представниками тих чи інших структур національної безпеки. Ми повинні бути також всі в розумінні того, що цей ворог знаходиться поруч і він хотів би нас знищити. А далі треба дійсно розвивати вільне суспільство з вільним ринком. Нам потрібні інвестиції, нам потрібно входити в ті чи інші, я б сказав, такі союзи, які дозволять нам розвиватися економічно і безпеково. І це наше завдання.